До державних свят Дня прапору та Дня Незалежності у місті пройшла низка заходів. Урочисто підіймали стяг, вітали військових та вчили малечу шанувати державні символи. Про все це розкажемо у випуску. У місті триває будівництво нового українського храму, меморіалу загиблим героям та центру соціальної підтримки захисників та їх родин. Розповімо, що вже зроблено і коли чекати відкриття об'єктів. Танцюристи з Кам'янського підкорили журі на всеукраїнському танцювальному фестивалі і потрапили на гала-концерт до Болгарії. Своїми успіхами діти ділилися з нашою знімальною групою. Про основні новини передостаннього тижня з серпня розповімо більше у підсумковому випуску новин. З вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю! І одразу до новин. двадцять третього серпня щорічно, починаючи з дві тисячі четвертого року, в Україні відзначають День державного прапору – одного із трьох ключових державних символів. Ми пишаємось, коли прапор України майорить на сценах і стадіонах інших країн світу. Плачемо, коли бачимо понівечені стяги в руках військових і віримо, що колись синьо-жовте полотно для кожного буде символом нескореності та перемоги. Цього дня у Кам'янському провели святковий захід на майдані Петра Калнишевського, поряд із будівлею міської ради. На урочисте підняття державного прапора зібралися керівництво міста, району та військової адміністрації, мери сусідніх міст. Були запрошені молодь та громадськість. У ролі почесних гостей наші захисники, військові Збройних сил України. Воїнів було нагороджено відзнаками за відвагу, патріотизм і відданість військовому обов'язку та нагрудними знаками «Захисник України». Відзнаки за патріотизм і відданість громадянському обов'язку отримали також очільник Кам'янського та голови Верхньодніпровської, П'ятихатської та Затишнянської громад. Крім цього, очільнику Кам'янського була вручена медаль за сприяння Збройним силам України. Під час урочистостей відбулася ще одна важлива подія. Юнаки та дівчата Кам'янського отримали головний у своєму житті документ – паспорт громадянина України. Повага до подвигу та підтримка захисників у Кам'янському на особливому місці. Шанують пам'ять загиблих та роблять максимум зручностей для тих, хто вже повернувся додому. Нині у місті тривають будівельні роботи на трьох важливих локаціях – Українській церкві, військовому цвинтарі та центрі соцпідтримки захисників та захисниць. Цього тижня міський голова з перевіркою відвідав усі три об'єкти.
Очільник міста перевірив ряд міських об'єктів будівництва. Це новий український храм, меморіал загиблим героям та центр соціальної підтримки захисників та їх родин.
На День міста ми плануємо закласти капсулу разом з владикою Симеоном на будівництві нашого храму П Ц У. В цьому році буде виконано повністю цокольний етаж, він буде вже перекритий. Наступного році продовжиться будівництво храму.
Побачили темпи будівництва, розбудови сучасної нової української духовної святині. Андрій Леонідович є будівничим, одним з будівничих цієї святині. Те, що в його можливостях допомогти і підтримати розвиток церкви, він сприяє саме цьому. Бо ми розуміємо, що війна все одно закінчиться нашою перемогою. Прийдуть сотні зранених людей цією війною, і вони будуть шукати відповіді на глобальні питання. Що їм робити, як їм робити. І в цьому завжди допоможе церква, церква, котра з самих своїх початків була з українським народом.
Завершується перший етап будівництва меморіального комплексу на кладовищі по вулиці Весняній. Вже встановлені основні елементи меморіалу, облаштовані два ряди могил. Першу чергу комплексу відкриють двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Сьогодні відбулася чергова зустріч з міським головою на меморіальному комплексі. Я вважаю, що завдяки такому контролю все буде гаразд. Тобто ми готуємося повністю, щоб це відкриття було достойне і щоб ця алея була дійсно сама найкраща в Україні.
А на лівобережжі готують до відкриття багатофункціональний центр підтримки ветеранів.
На День міста ми плануємо тут відкрити центр соціальної підтримки захисників і захисниць України, а також членів їх родин. Тут буде комната для комунікацій, тут передбачена соляна кімната, кімната фітотерапії, спортивний зал, комп'ютерний зал, тут також передбачена дитяча кімната. Всі роботи йдуть згідно з графіку, тобто працюємо для того, щоб створювати умови для наших захисників, для наших захисниць, щоб наше місто було гідно своїх героїв.
А у дитячому садочку для дітей з особливими потребами «Сонечко» пройшов святковий захід з нагоди прийдешніх Дня прапора та Дня Незалежності України. Найменших вчили шанувати державні символи. Наші кореспонденти відвідали цей захід і розкажуть вам, як усе відбувалося.
Вихователі садочку щороку організовують патріотичні заходи для дітей, аби змалечку формувати у них національну свідомість. Сьогоднішній день не став винятком. Діти з радістю та ентузіазмом брали участь у всіх активностях. Деякі з них навіть підготували віршики про Україну.
Це в нас кожного року така традиція організовувати такі свята.
Сьогодні, саме цьогоріч, до всього цього комплексу свят, так, у нас ще входив челендж малюнків майбутній «Намалюй України». Ще входила, звичайно, челендж до Дня прапора, це сфотографуватися з прапором чи у одязі прапора. Ну, тобто ми до цього готуємося кожного року і кожного року проводимо якісь цікаві заходи для малечі.
На святі вихователі створили тематичні локації з патріотичними малюнками, зробленими дітьми, а також підготували концертну програму та конкурси. Гостями та учасниками заходу стали інспектори ювенальної превенції, які також зробили свій внесок у формування патріотичних почуттів у дітей.
Разом з дітками ми виготовили карту єдності. Виготовили, кожна дитинка зробила маленьке сердечко, яке залишить на карті на нашій, яке присвяте до Дню Незалежності і Дню Єдності. Тим самим викаже свою любов до України і до нашої сили.
Не залишився осторонь і фонд розвитку Кам'янського. Представники фонду приїхали із солодкими подарунками для дітей, а також активно долучилися до святкових конкурсів і танців.
Вже така добра традиція для нас, для організації, завітати до дитячого садочку «Сонечко» і провести свято з дітками. Дійсно, такі вже склалися дружні стосунки, тому що кожне свято ми з ними, ми бачимо, дітки зростають, як вони підростають, як вони змінюються. Кожен захід з ними – це таке, знаєте, такий драйв, купа позитивних емоцій, тому що дійсно ти відчуваєш цю любов від дітей, да, яку вони тобі віддають, і ми віддаємо це їм навзаєм.
Завершили свято дружнім танком. Цей захід став не лише розвагою для дітей, але й важливим кроком у вихованні майбутнього покоління, яке буде берегти та примножувати традиції України.
І у продовження теми державних свят розповімо, як митці вирішили вітати військових. Видавництво «Дружко» спільно з мистецькою спільнотою «Віварт» об'єднали українців акцією «Листівка на фронт». Долучитися до неї міг кожен охочий, написавши свій короткий лист до військового з хештегом «Листівка на фронт». Завдяки партнеру проекту, дитячій студії акварелі Анастасії Пустовойтенко, були створені ескізи листівок. На звороті кожної розмістили слова підтримки, вдячності та любові для наших захисників.
Ініціатива зробити ось такий проєкт до Дня Незалежності належить не мені одній, та це мене надихнула одна з моїх колежанок Євгенія Яворська, тому що в неї чоловік на фронті, і ми дружимо з Олексієм Михайловським, ми спілкуємося.
Для реалізації проєкту було залучено багато творчих людей, які хотіли у такий спосіб проявити свої почуття патріотизму та емпатії.
Насправді, в першу чергу, звичайно, працювала команда видавництва «Дружко». Це і редактори, це коректори, це дизайнерка, верстальниця наша, і я як художня редакторка, само собою. Плюс ми щиро вдячні за співпрацю Школі акварелі Анастасії Пустовойтенко, от її вихованці згодилися нам створити біля ста малюнків, які, власне, потім сканувалися і ось утворювалися ті малюнки, які вже йшли у верстку.
п'ятнадцять учнів школи акварелі з великою ініціативою долучились до акції, каже її засновниця Анастасія. Кожна дитина створила власну серію листівок на довільну тему.
Це були дуже різноманітні малюнки, це були і натюрморти, і українські гусаки, і там є така листівка «Консервація для воєнних».
Паралельно зі створенням малюнків відбувався збір самих листів. Їх міг надіслати кожен бажаючий на сторінки соціальних мереж видавництва і творчої спільноти. Також долучились і партнери проєкту – централізована бібліотечна система Кам'янського, команда та донори «Біофарма Плазма» та члени спілки письменників України.
В цілому ми зібрали от саме вже листів, яких я вибрала, саме щоб от надсилати їх та от друкувати на оцих листівочках, я відібрала сто листів. От, із них, до речі, тридцять три листи будуть озвучені.
Цей проєкт вже реалізовується членом команди «Віварт», режисером та актором Станіславом Чирченко і планується до Дня захисника України першого жовтня. А самі листівки відправляться до захисників якраз до свята Дня Незалежності. Вже є і перші віддруковані зразки.
Оце вже готовий продукт, який, власне, робиться на комп'ютері, тому що е, ми намагалися зберегти, щоб воно нібито здавалося як рукописним, але щоб текст був більш читабельний, щоб його можна було е, прочитати, навіть якщо там в бліндажі не дуже добре освітлення.
Акцію підтримав Департамент освіти Кам'янського, що дало змогу збільшити кількість друкованої продукції.
Всього ось таких от паперових листівок, які зовсім скоро вже полетять на передову в різних напрямках, всього їх буде півтори тисячі. Виходить сто листівок неповторних, потім вони будуть дублюватися, як ми з вами розуміємо.
Автори проєкту сподіваються, що ці листівки стануть для військових символом того, що їхня боротьба не марна, що вдома чекають їх повернення і підтримують у ці важкі часи.
Ви знаєте, кожного разу, стикаючись із військовими, кожного разу стикаючись із волонтерами, розмовляючи, бачачи їх, ти завжди розумієш, наскільки тобі хочеться щось їм сказати. От знаєте, оцей знак, але ти не можеш показати військовому, який от зараз в окопі, так, бо він цього він тебе не побачить, але він буде мати оце нагадування.
Це стане місточком між нами і тими, хто щодня боронить нашу незалежність і наше життя, каже Євгенія. Навіть маленький вчинок може мати велике значення, адже в кожній листівці є частинка тепла, яка зігріває серця захисників і допомагає продовжувати свою нелегку, але таку важливу справу.
Наші герої-захисники заслуговують безмежної вдячності, а ще уваги та підтримки. У рамках міської програми «Підтримка ветеранів» для відважних воїнів Кам'янського та їхніх родин було організовано поїздку на кінну ферму в селище Єлизаветівка.
Хочу в першу чергу привітати всіх напередодні наших державних свят. В місті у нас працюють різні програми підтримки наших захисників. В минулому році ми вперше в області відкрили центр реабілітації наших захисників, центр соціальної підтримки. І ця от сьогоднішня програма – це також у нас як частина наших комплексних заходів іпотерапія. Хочу подякувати громадську організацію «Бджола», котра також виступила спонсором, щоб ви мали змогу сьогодні трошки відпочити та набрати сил. Хочу ще раз подякувати вам від себе та від усієї нашої територіальної громади. Дякую. Дякую.
Захід мав на меті не лише подарувати моменти радості у родинному колі, а й надати необхідну психологічну підтримку тим, хто присвятив себе захисту нашої країни.
Нам провели екскурсію на коніфермі, нам показали, як хлопець на конячці там шаблею махав, їздив, як наші козаки в свій час. Діточки наші розмальовують петриківську розпис, ну і там будуть ще квести, так що велике дякую, це потрібно. Це потрібно робити, тому що хлопці закриваються, замикаються, а так от коли є така змога, вони виїжджають і вони трошки відпочивають.
Дуже вдячна за такий захід представникам нашого міста, організаторам, тому що наразі потрібно як не тільки військовим, вже колишнім, які проходять реабілітацію, так і дружинам, і родинам, діткам трошки відволікатися та наповнюватися цією позитивною енергією.
Враження чудові. Ми приїхали покататись на конях, подивитись на тваринок, помалювати та гарно провести час. Я люблю коней, вони високі і <laughs> дуже прикольно на них кататись.
Кам'янське продовжує доводити те, що роблять наші захисники, не залишається непоміченим. Місто вдячне своїм героям, пишається ними і надалі буде підтримувати на їх шляху.
У світі сучасного танцю, де конкуренція стає дедалі жорстокішою, кожна перемога має особливе значення. Нещодавно танцювальний колектив з Кам'янського Loud Kids студії Matey Team посів друге місце у всеукраїнському танцювальному фестивалі у Львові. Діти набрали високий бал і були запрошені на гала-концерт, який відбувся на березі Чорного моря у Болгарії. Це єдина команда вікової категорії від шести до дев'яти років, яка була запрошена на фінал фестивалю. В гості до переможців завітали і наші журналісти.
Починали ми з місцевих змагань, потрошечку так обережненько, а потім вирішили поїхати до Львова на такий масштабний фестиваль всеукраїнський. Нас дуже зацікавила пропозиція взяти участь в фестивалі і е, поїхати в Болгарію в разі, якщо ми пройдемо до фіналу, бо там влаштовували фінал.
Ну, ми ж такі, о, Болгарія, вже почали мріяти, як ми там плаваємо і так далі. Але ну, ми розуміли, що для цього потрібно добре попрацювати.
Виїхати команда змогла майже в повному складі. Це і дітки, і їхні батьки. В Болгарії діти брали участь в танцювальних майстер-класах з хіп-хопу, відвідали аквапарк, а також влаштували справжній український парад з жовто-блакитними прапорами та українськими піснями.
У нас був такий трьохденний танцювальний марафон. Перший день ми потрапили на майстер-клас до відомого танцівника Ремі. Ми там з командою, я, діти і навіть батьки підтримали своїх дітей і пішли вперше, ніколи не танцюючи, на майстер-клас до Ремі.
У наступні дні на учасників чекали фінальні змагання та гала-концерт. Оскільки це єдина команда вікової категорії шість-дев'ять років, яка була запрошена на фінал фестивалю, їх поставили в категорію з дітьми, що набагато старше. Але, незважаючи на хвилювання, колектив Loud Kids посів друге місце в категорії одинадцять-чотирнадцять років, після чого їх запросили виступити на гала-концерті, який проходив саме на березі Чорного моря.
Дуже приємно було, що назва нашої команди, нашого міста звучала на всю Албену. І ми єдині з Дніпропетровської області, хто представляв, скажімо так, наше місто, нашу область.
Окрім хіп-хопу, студія Matey Team має ще такі напрямки, як кей-поп, стретчинг для дорослих груп та гімнастика для дітей. Сам колектив Loud Kids існує близько двох років, але деякі дітки танцюють всього рік або навіть півроку. Керівниця вважає, що це дітки, яким подарований танцювальний дар, бо через свій талант вони швидко влилися до колективу.
Я ходжу до студії Matey Team. Мені тут дуже подобається. Моя команда дуже добра, і ми йдемо з, з моєю командою вперед та вперед. Ми не здаємось. Коли я виходжу на сцену, я дуже хвилююся. А потім мені дуже, ну, відчуваю кайф.
Тренерка у вас, да, добра тренерка?
Добре. Так.
Чи іноді ругається?
Іноді ругаюся. В майбутньому я хочу тренувати діток, відкрити свою студію.
Ми танцюємо.
Ми хіп-хоп. Ми одразу робимо розминку, потім ми танцюємо танець, повторюємо, і можемо зробити імпровізацію, батли.
Я ходжу на хіп-хоп, ми там те, танцюємо, батли теж.
В Болгарії чим займалися, розкажіть?
Ми там танцювали, ходили на майстер-класи, купалися, грали, влаштовували всякі ігри. Кожен день всіх радував.
Зараз команда продовжує наполегливо тренуватися, адже попереду заповітна мрія – участь в всесвітньому чемпіонаті Hip Hop International, що пройде наступного літа в Америці. Аня, керівниця колективу, щиро дякує всім батькам студії за те, що вони намагаються зробити усе можливе для того, щоб їхні дітки розвивались та здійснювали свої мрії.
А наостанок поговоримо про спортивні заходи. На Дніпробудівському пляжі відбувся благодійний велопробіг, організований Центром служби крові «Біофарма Плазма». Журналісти міста Б зафільмували цей захід і поділяться з вами своїми враженнями.
Сьогодні близько сотні велосипедистів нашого міста зібралися на набережній Дніпробуду із чудової нагоди, щоб провести велопробіг. Але не простий, а присвячений донорству. Давайте дізнаємось детальніше. Центр служби крові «Біофарма Плазма» вкотре підкреслив важливість донорства, цього разу організувавши велопробіг, присвячений також Дню прапора та Дню Незалежності України.
Напередодні Дня прапора та Дня Незалежності України наша компанія вирішила провести такий донорський велопробіг. Це свято спрямоване на популяризацію донорства, а також на популяризацію екологічного виду транспорту.
Наталія Муленко вважає цей захід символічним, адже фізична активність не тільки покращує самопочуття, а й підтримує серцево-судинну систему. Організацію велопробігу підтримали Кам'янська міська рада, Товариство Червоного Хреста, Молодіжна рада та представник Нацспілки журналістів Леонід Бройтман.
За дорученням Кам'янського міського голови Андрія Леонідовича Білоусова сьогодні було надано допомогу в організації та проведення велопробігу. Велопробігу на честь донорства, на честь тих людей, які не жалкують своєї крові задля врятування життя як наших воїнів, так і інших осіб, які потребують крові.
Сьогодні молодь доєдналася до такого чудового заходу, тому що ми є постійно партнерами з Біофарм Плазма, завжди є донорами, ми підтримуємо цей рух, тому що розуміємо, що дійсно ці прості речі, вони рятують чиєсь життя. Тому сьогодні велопробіг, ми за здоровий спосіб життя, за таке чудове проведення часу. Сьогодні всі разом проїхались, отримали енергію, заряд позитиву і дуже раді, що е, така співпраця дає свої плоди, і ми можемо доєднатися до таких чудових заходів.
Сьогодні така чудова погода і такі краєвиди, які презентують дійсно наше місто, таке студентське містечко. І дуже приємно, що компанія «Біофарма Плазма» проводить такі заходи, підтримуючи і волонтерський рух, і донорство в нашій країні. Донорство – це життя.
Волонтери Товариства Червоного Хреста та інші партнери підготували для учасників та дітей смаколики, воду та безліч призів. Крім того, кожен учасник отримав від «Біофарма Плазма» фірмові футболки та кепки.
Червоний Хрест завжди долучається до таких ініціатив задля того, щоб наші громадяни були здоровими і і робили свій внесок в суспільство.
Велопробіг відкрили дівчата зі школи черлідингу «Прометей» сучасним танцем. Велосипедисти вишикувались у шеренги по три особи з інтервалом у один метр. Після двох кіл маршруту всі повернулися на старт. Участь у заході могла взяти будь-яка людина – від аматорів до професійних спортсменів.
Насправді це дуже гарна справа, донорство крові. Ну, зараз дуже актуальна з тим, що зараз війна і багато людей потребують допомоги і без війни, а тут ще більше це потрібно. Тому ми за те, щоб освітлювати цю тему і більше розповсюджувати, щоб більше людей заохочувалися.
Головним призом велопробігу став електросамокат від «Біофарма Плазма». Також було розіграно павербанк та солодкі призи. На початку заходу кожен учасник отримав особистий номер і за допомогою лотереї призи знайшли своїх власників. Головний приз дістався Павлу.
Поділіться, власне, вашими враженнями від перемоги. Чи розраховували ви на перемогу, чи очікували ви її?
Е, насправді тут е, все вийшло дуже випадково. Я останній, я так розумію, учасник, котрий зареєструвався. І то я спочатку не, ну, не думав про це, тому що якби я ще й донорством так якби не займався, нічим цим не захоплювався. І просто приїжджаю, типу, стою тут збоку, і мені кажуть, типу, так йди реєструйся. Так, типу, бери номерок і зараз буду те самокат розіграти. Та наш, типу, я ж спортсмен, на що мені треба. Кажуть, бери. Ну, коротше, взяв номерок. Тепер, тепер в мене є електротехніка.
Благодійний велопробіг успішно завершився, досягнувши своєї головної мети – привернення уваги до важливості донорства крові. Захід об'єднав людей різного віку і професій, які своїм прикладом показали, як спільними зусиллями можна допомогти тим, хто цього потребує.
На цьому тижневий випуск добігає кінця. Нові проекти каналу завжди можна подивитися на нашому YouTube-каналі. А завдяки телеграм-каналу ви точно не пропустите важливих новин. Працюємо, підтримуємо військових і віримо в незламність. Слава Україні!